Знаєте, мабуть, корейські війська відступили, щоб не потрапити в списки координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Адже там заявили, що Україна в січні отримала рекордну кількість запитів про зниклих безвісті військовослужбовців армії країни-агресорки. І от це значить 8548 заявок. Щоб ви розуміли, це на 22% більше порівняно з минулим місяцем.
Ну і, власне, де ворог зазнає найбільших втрат та чому залишає передові позиції, ми будемо говорити далі. З нами на зв'язку військовий оглядач, учасник російсько-української війни Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітання.
Вітаю вас.
Дивіться, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський назвав операцію на Курщині та удари у глиб Росії пріоритетом роботи Збройних сил України. Операція на Курщині триває півроку. Можна і певні підсумки вже якісь підвести. Росіяни дійсно вдалося загнати там в пастку?
Росіяни нас чи ми росіян? Я щось...
Ми росіян. Ми росіян у пастку.
Ну, звісно, вони не очікували. Вони не очікували, коли це було 6 серпня, це був початок Курської операції. Ми застали їх зненацька. Потім вони на своїх пропагандистських каналах розповідали, що це була помилка, що застати зненацька російську армію неможливо. Вони все чудово розуміють, все бачать, у них чудово працює розвідка. Потім настало 6 січня, і знову вони були, ми їх застали зненацька, і операція, на яку вони не очікували. В сучасній війні дійсно дуже важко приховати переміщення військ, ну, майже неможливо. Чи якусь операцію, ну, масштабну операцію теж дуже важко приховати. Якісь ССО чи диверсійно-розвідувальні групи, так, вони можуть таємно проходити, чи військова розвідка, а ну, бойові дії такі масштабні. Для цього треба вмикати потужну дезінформацію для ворога, щоб він не так інтерпретував переміщення військ і рух, ну, якісь дії, що це готується до наступальних дій. Тому тут можна сказати, що так як наш Генеральний штаб вміє планувати операції, ну, принаймні це свідчить події на Курщині, ну, це коштує, як то кажуть, дорого. І те, що ми знаємо, що наші друзі з країн НАТО, Сполучені Штати, європейські країни, які ми пишалися тим, що вони вчать їхні інструктори нас воювати, а з'ясувалося, що вони змінюють свої бойові статути, враховуючи наш досвід. І мені здається, що врешті-решт ми почнемо вчити цих людей, як треба воювати в сучасній війні. Так, в них краща техніка на сьогоднішній день, ніж в нас, в них більше озброєння, але так, як ми воюємо, я думаю, що ми будемо...
Ну, це успіх, так.
Це успіх, і я думаю, що після того, як ми переможемо в цій війні, у наших військових буде багато роботи, як інструкторів по всій Європі, по всіх Сполучених Штатах, щоб вчити їх воювати.
Це точно.
Ще про одні успіхи. Керівництво оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця звітує про успіхи на Куп'янському напрямку. Що там наразі відбувається?
Ну, це важливий напрямок. Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, це залізниця. Ну, у війні дуже важливо Не давати ворогу підживлюватись, не давати, ну, руйнувати склади, руйнувати бази з паливно-мастильними, з набоями і контролювати дороги, особливо залізниці. Бо по залізниці можна швидше і більше одночасно перевести, ну, оперативно щось перевести, що треба для тих, хто веде бойові дії безпосередньо на лінії фронту. Тому це росіяни теж чудово розуміють, недооцінювати ворога не варто, і вони от Константинівка, ну, від Куп'янська на південь, Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий – це міста, які ми використовуємо, ну, як для переміщення військ, і вони бажають нам в цьому завадити, бажають от саме це контролювати.
Угу.
Я хочу пригадати, вони і самі дуже активно, дуже потужно, точніше, охороняють ті залізниці, якими користуються.
Угу.
Пригадайте, коли ми робили, ну, вже наші наступальні дії на півдні, на Токмакському напрямку, то ті лінії Суровікіна, про які ми казали, ну, то вже, знаєте, вже можна трошечки робити такі історії, вивчати цієї війни, то ці лінії Суровікіна, подивитися, як вони були побудовані, і подивитися на дорогу Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой.
Угу. Ну так.
Лінії Суровікіна майже паралельно цій дорозі, тобто вони охороняли дорогу, вони розуміли до того, як вони побудували іншу дорогу вздовж Азовського узбережжя, розуміючи, що Керченський міст може бути під нашим ударом, тому вони дуже ретельно охороняли.
Угу.
І зараз так само йде боротьба, в тому числі, це не головне, я не кажу, що війна йде за залізницю, але залізниця і інші дороги це вкрай важливо, росіяни це чудово розуміють, тому от
Для постачання.
Угу.
Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, там і вони активізуються.
Угу. Да.
Ну, ще дуже важливо поговорити про те, що відбувається на Покровському напрямку. Там угрупування росіян зростає чи навпаки вимотується? Ворогу вдається тримати той тиск, який був ще перед Новим роком?
3 дні тому була рекордна низька кількість бойових зіткнень. Це вперше за багато місяців було менше 100 бойових зіткнень по всій лінії фронту, 98, якщо не помиляюсь.
Угу.
І вони самі розповідають про те, росіяни, що лобовий штурм Куп'янська вони більше, Покровська, пробачте, вони більше робити не будуть, вони намагалися його обійти з півдня по дорогі Покровськ-Павлоград, для того, щоб, ну, знов-таки, для логістики.
Угу.
Вони і зараз там намагаються просуватися, але дорогу вони фізично не контролюють, хіба що, ну, дронами, на жаль, артилерію, але ми можемо її використовувати. <clears throat> Тому кількість, ну, по великому рахунку, кількість взагалі бойових зіткнень починає зменшуватись. Ну, це пов'язано з декількома речами. Ну, по-перше, ворог виснажується, по-друге, ми вже чули інформацію, що вони готують наступне атакувальні наступальні дії на весну цього року, тому може пов'язано це ще й з тим, що вони, ну, намагаються повністю укомплектувати згідно свого штатного розкладу свої підрозділи, які понесли втрати, ну і підготуватися для наступних наступальних дій, які вони планують проводити щонайменше від ну, від півроку до 9 місяців, тобто це буде така серйозна наступальна кампанія, і це означає, що вони будуть використовувати приблизно таку саму тактику, як і зараз, тобто якогось блицкрига, суттєвого такого потужного просування в якомусь місті вони робити не будуть, ну, тому що розуміють, що не зможуть.
Угу.
Але така повзуча окупація, швидше за все, буде знову так намагатися так зробити десь, ну, за 1,5-2 місяці. Тому ми про це теж чудово знаємо, до цього готуємося, тому подивимося.
Угу.
А на сьогодні, да, для того, щоб підготувати цю операцію, треба, ну, те, що зараз відбувається, не згорнути, але принаймні призупинити, щоб підготуватися.
Угу. Ще трошки про українську зброю хотілося б поговорити з вами, пане Олексію. 39-та бригада тактичної авіації опублікувала відео, на якому можна побачити, як український Су-27 скидає пару авіабомб на позиції росіян. Це нова керована авіабомба вагою в півтонни, яку адаптували спеціально для потреб Збройних сил України. Чи в нас багато таких бомб і як вони вже себе показали? Що вам відомо?
Ну, я не знаю, яку саме бомбу мається на увазі. Ну, вся ця зброя, яка використовується країнами НАТО і використовується на їхніх літаках, багато чого було адаптовано, ну, що вже там, <laughs> пробачте, тут багато років тому, тому що деякі країни, які стали членами Альянсу, вони ще використовували радянську техніку, Польща в тому числі, наприклад.
Угу.
Тому от Су-35, Су-34, 27, Міг-29, вони по деяку зброю, повітря-повітря, повітря-земля, про бомби керовані, вони адаптували. І тому, якщо ми використовуємо, ну, адаптували для тих військово-повітряних сил, тих країн, які стали членами Альянсу, які використовували, ну, мали би використовувати в разі війни цю зброю. Ну, нашу зброю, наші літаки вони не адаптували, але технології є, розуміння є, я думаю, що просто доробили. Тут чогось такого, чогось надзвичайного шукати не треба, не треба перебільшити, але не треба переменшити. Значить, так само адаптували наші літаки під їхню зброю, як ще радянські літаки, які досі використовуються в країнах НАТО, які були колись країнами Варшавського договору.
Угу.
Ну, а ті F-16, які в нас є, вони апріорі були налаштовані, ну, були зроблені, щоб можна було використовувати, ну, відповідну зброю тих країн.
Угу. Зрозуміло, дякую. Дякуємо вам за те, що долучились до ранкового ефіру. І нагадаємо, що з нами на зв'язку сьогодні був військовий оглядач, учасник російсько-української війни Олексій Гетьман.